І всім привіт, мене звати DAL двадцять вісім K на каналі. Сьогодні зі мною.
Ліг двадцять п'ять К.
І да, е, сьогодні у нас будуть доганялки, далі.
Да.
Ну, коротше, давай розносимо це, все, це все, що ми наше построїли.
О, откоть.
О. Ну, коротше. Е, Сьогодні у нас будуть доганялки на величезній карті. На величезній цій красивій і карті хаос. Так, підписники, ну ладно. Е, Так, е, давай, Лір, е, хто буде першим?
Давай, може, ем, ти будеш, давай.
Е, так, підписники.
Ну, давай. А хоча давай на камінь, ножниці, бумага хай буде.
М, Давай, знаєш, що зробимо?
Що?
М, Я думаю, на що можна зробити. Походу, я знаю. Дивись, ми беремо косточку, розкручуємо її, і коли вона установиться, то тоді е, будемо рішати. Давай. На кого? Вставай в любу сторону.
Ну, наберу косточку, добре.
Виб- Вибери любу, е, вибери любу е, сторону, яку ти вибираєш. А хоча, ні, ми по косточці не знаємо, з- на кого випала штука. Давай, значить, буде. Треба нам щось рівненьке. О, які- реклама.
У мене теж.
М, Да, смішненько. Так, давайте, значить, давайте просто таку штуку уменьшену.
Е?
А хоча.
Зараз візьму її. Може, таку вам...
Подожди, я. Талір. Ой. Ой. М, Ладно, чуть-чуть надолго и вышло. Ну ничего, мы просто вот такой сделаем. Чуть-чуть такую. О, ну вроде так, в цю сторону. Лер.
Що?
Так я зроблю, щоб вона впала. Вибирай сторону, яку ти вибираєш.
Ту.
Ні, в- е, либо там, либо тут.
Тута.
Тут ок, я наче цю. Ну, я запускаю. І вона випала на тебе. Значить, ти будеш.
Значить, що?
Значить, ти будеш. Е, так, е, давайте ще построїмо якусь. А, можна. Коротше, будеш у тут во. Я тобі зараз быстренько. з- А, хоча. Ждіть, ми йому ще тут особняк намутимо. Так, підписники, ми йому зробили особняк, і він його буде зараз обустроювати, бо це його особняк. Ну, ви, звісно, вже будемо, як він буде считати. Отаке діло. Вроде ні.
Чуть-чуть розширити. Ні, не треба. Так, оце вроде розширити. Да-да-да-да. Все. В принципі, давай, на що три начин... Так, в тебе ви... виключений нік? Що?
Виробив вже. Я виробив нік, виробив. Тільки що.
А, пон. Пон. Так. Ну, давай, я т- зараз, підписники, засічу е, пару хвилин. Хай буде п'ять. М. Во. Так, підписники, коротше, е, таймер вже пішов. Е, А, м, так, куди ми мені сховатись? А хоча де- нашу під е, Ліру це во, так що удаляємо. Давай на ще три починаємо. Раз, два, три. А я вже подумав, що ми прятки граємо, так що давайте. Жди, все, ч- е, таймер, е, таймер пішов. Так. Ай. Я не знаю, я нікуди м, високо не зможу попасти. В принципі, тільки якщо буду якось отак во бігати. Малір.
десять лайків, і я буду ще зніматися в таких відео, дала.
Ну да.
Якщо наберете хоча б тут десять лайків, то все.
Ай. Застряв. Ні. Я не хочу, мені ще якось треба на протяжении чотирьох хвилин так робити. Підписники, ми від нього убіжали. Ай, він мене вбив. Ладно, в першому раунді виграв він.
Слухай, дал, мене тільки що якась... Дал, слухай.
М.
Ну, коротше, у мене тільки що їхав якийсь, типа, мотоцикліст, і в нього і він якусь петарду подорвав, я почув тільки що.
Пон, так, давай, знаєш, так, жди, викидаємо. Е... О, можна я буду чуть-чуть на тракторі кататися? Помаленьку буду.
А наша?
Ну, деколи просто буду спамнити трактор і чуть-чуть їхати, можна?
Ну, добре, тільки дуже не сильно довго.
По приколу. А, так стоп, ти, я зараз тебе. Раз, два, три. Час пішов. Я не бачу. Я тобі хоч би одне хп наніс. Наніс одне хоч би.
Так я не знаю, я йому урон не наношу. Ой, тільки що бачив наніс. О, ура! Капець, я тебе за пару секунд вбив. Ну ладно.
Раз, два, три.
М, Ну, все, давай, короче. До що три. Раз, два, три, доганяй. Так, ждіть, зараз, підписники, найду мот, е, цей трактор, щоб якщо що від нього уганять. Давай можна мені буде раз в минуту його использувати, давай?
Одну минуту тільки, добре.
Раз в минуту.
Тільки якщо я забираю.
Блін, я за... ц- Е, ладно.
Е, так не чесно.
Буде так. Хай буде так е, краще, бо, типа, смысл трактора. Кстати, його можна буде і тобі использувати. М, е,
А в мене його, я не знаю, чи в мене є.
Я тобі його буду давати. Либо другий якихось буде. Сюди, сюди біжим. Опа! Так, обманула Ліра. Я через десять секунд зможу опять трактор использовать. О, ні. Давай. Та ну, мені одної секунди не хватило.
Є.
Ну, поки що я виіграю.
Я вже два один.
М.
Слухай, далі в мене нема трактора, можеш на всякий случай його суспавнити?
Давай я буду його на різних точках буде він не бути, м, щоб ти, якщо що, міг десь брати. Він буде на двох точках. М, Коротше, хто там має?
Раз, два.
Я тебе. Раз, два, три. Я буду, якщо що, трактор уничтожати, ок?
А ружка в мене можна, може, можна.
Так ти можеш бистріш, ти можеш бистріш.
Давай я ружку заспавню.
Алло, ти можеш бистріше, якщо що, їхати. Все, давай, вставай вже може. А не, ну, то тільки на ньому їздити не можна.
Добре, все, біжу.
Ти, так жди, я тобі його підстрелю.
Добре. Тільки ружкою вбивати мене не можна, добре?
Так, е, кстати, жалко, що в Чікінгані нема. Е, кстати, я возьму собі чуть-чуть перекушу быстренько попкорном.
Слухай, який це раунд? Слухай, який це раунд?
М-м. Це четвертий, да, передостанній.
Передостанній? Понятно.
Біля тебе тільки що трактор був, як, був, якщо що.
Підписники, я таймер забув запустити. Опа. Ти що? А все, жди, я зараз його уничтожу. Поки що не йди. М, Так, е, ну, в принципі, ти вже десь примерно довше мене тримаєшся, так що все одно, якщо я. О, все.
Ну, я все одно трохи більше продержався.
Три з чимось ти тримався. Ти тримався три минути і ще там.
Фінальний раунд. Підписуйся.
Кстати, підписники, мені інтересно, що це таке. І, кстати, що тут просвічується оце? Ну, але хоча цю карту розробник вроде сам зробив. Да.
Слухай, ти як його? Ем, е, заново, типа, помри просто, помри.
А, мене хп.
Щоб більше хп було.
Мене хп мало. При, прибий мене.
Я тебе просто одразу. Пе- Давай я тебе сам уничтожу.
Давай.
Все.
Так, підписники, секунду. Так, ем, ну що, на счет три ти мене доганяєш. Раз, два, три. Тобі машину нельзя использовать.
А трактора?
Е, трактор можна тільки тому, хто обігає.
Понятно. Если ти виграєш, я тобі дам п'ятсот мільйонів. Ой, я тобі дам, як його? Я тобі дам один мільйон е, доларів і.
Давай тобі буде, хай в тебе буде три тридцять час, е, щоб знати просто, давай. Ну, десь ти, ти десь якраз так примерно і убігав від мене. Ой-ой-ой!
О. Що, виходить, який подарок мені буде, якщо я виграв? Можеш або дати машину, або один мільйон доларів.
Ти виграв. Е, разниця була в, в одну минуту. Разниця у нас була в одну минуту. І який би тобі подарок зробити? Який ти хочеш подарок?
Либо же якусь машинку, либо же один мільйон доларів. Що ти вибереш?
Я? Ну, яку тобі машинку потрібно?
Ну, любу, як- с- м, якої в мене немає. Я хотів собі покататися, знаєш, на чому? На, на подлодній лодці.
Да чому?
На подлодній лодці.
Так тебе ж є подводна лодка. Ой, реклама нас. Е, Коротше, підписники, я йому подарю.
Короче, короче, я...
Я йому зараз пода... я йому зараз подарю тут цілий автопарк машина, і він в собі забере, забере їх всі. Коротше, підписники, тут одна проблема така. М, Нас зустрів такий класний чел, його звати Ліміт. Да, Лір?
Так.
Ліміту привіт. Ну, вибирай е, собі, це всі твої машини, можеш на любій поїхати. Можна говновозі.
Перше я візьму. Перше я візьму говновозку, буду на ній кататися.
Ну, да. Коротше, в Лєри тепер є говновоз і ще багато машин. Ну, якщо вам понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ого.
Всім
Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
пока-пока!
Всім пока-пока.